Маршрут номер сім, Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять по вулиці Павла Усенка, вісім у Дніпровському районі міста Києва. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут номер сім починається трохи далі, це передмова. Е, нагадаю, щоб скласти вдало іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок на іспиті. Сіли в автомобіль, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, е, присвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи не світяться лампочки у вас на приборній панелі, які свідчать про непристебнутого водія або пасажирів. Також затягнутий ручник або незакрита двері. Витискаємо зчеплення, якщо у вас механічна коробка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, знімаємо з ручника, вмикаємо необхідний показник повороту і перевір-, перевірили, чи нема небезпеки зліва справа, і починаємо рух. І зараз я вам покажу, де саме починається сьомий маршрут. Проїду, прокоментую, надам коментарі з приводу дії дорожніх знаків, розмітки, назову самі основні помилки, які е, роблять учні на іспиті на практичному з водіння у місті. Тому дивіться уважно, дивіться до кінця. В кінці я вам покажу ще дуже важливий момент, коли і як треба заїжджати в Т С Ц. Бачимо, попереду у нас навчальний автомобіль, ця людина здає на категорію С. Ось це ми під'їжджаємо до виїзду, бачите, оце, оцей автомобіль зараз якраз повертає на територію Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять на Усенка. І ми уявляємо, що ми звідти виїхали з правим показчиком повороту, і увага, зразу от знак зупинки ви вже бачите, не, не так давно встановлений. І на цій зупинці будьте обережні, тому що якщо зупинився трамвай, у нього відчинились двері, ви повинні пропустити усіх е, пасажирів, які вийшли з трамваю. Автомобілі, прикор-, поки не зачинились двері, або вони не покинули територію, е, також, або коли вони покинуть територію проїжджої частини. Автомобілі припарковані закінчились, я перелаштувався у праву полосу, їдемо прямо, майже на цю, е, таку червону, червоний рекламний плакат. У нас, у нас тут трамвайні колії, по першим двом коліям дуже рідко їздять трамваї, а ось по другим їздять. Тому, якщо що, то пропускайте. Попереду у нас е, пішохідний перехід. Якби були люди, то нам, згідно правил вісімнадцять точка один, треба було б їх пропустити, зменшивши швидкість або повністю зупинившись, щоб не наражати на небезпеку. Виїжджаємо на вулицю Гнати, е, Гната Хацкевича. Тут у нас аварія водопроводна, і ми будемо їхати трохи не так, як ви це будете на іс-, робити на іспиті. З правим поворотником я виїхав на Гната Хоткевича, і ось тут у нас такий туманчик невеличкий. Ми їдемо у лівій полосі, а взагалі-то вам треба буде триматися крайньої правої полоси.
Нагадаю, інші маршрути ви можете подивитися у мене на каналі, у відповідному плейлісті або в підсказках і анотаціях до цього відео. Рухаємось по другій полосі. Я вже перелаштовуватись управо не буду, друзі, тому що у нас тут буде зараз е, лівий поворот на вулицю Азербайджанська. Дивимося на знаки, знак головної дороги, і табличка сповіщає, що головна дорога у нас іде ліворуч. Ми їдемо на оці плакати і займаємо крайнє праве положення. Друзі, раджу вам їхати за швидкістю десь двадцять-тридцять кілометрів на годину, ну тридцять п'ять. Якщо на механіці, це друга передача. Також раджу на ранок записуватися на іспит, у інспектора буде гарний настрій, і ви, і ви вдало складете іспит при відповідній підготовці вашій. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і прилаштувались у другу полосу, тому що ми під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, згідно правил дорожнього України, на перехресті з круговим рухом діє головна дорога. Проїхали один з'їзд, і тут на другому ми вмикаємо правий показчик повороту і виїжджаємо все на ту саму вулицю Азербайджанську. Займаємо крайнє праве положення, бачимо автомобіль припаркований, лівий показчик повороту, перелаштувались. Попереду у нас знов припаркований автомобіль, тому ми вже його об'їдемо, а потім вмикаємо правий показчик повороту і займаємо праву полосу. Якщо якісь ямки, друзі, то е, об'їжджайте їх з сигналами повороту обов'язково. Бачимо попереду припаркований автомобіль, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їхали його, вмикнули правий показчик повороту, займали, зайняли праве, крайнє праве положення. З правим поворотником повертаємо на вулицю Трактористів і їдемо з правої сторони проїжджої частини. Попереду у нас пішохідний перехід, людей нема. Їдемо, і зараз нам необхідно буде виїхати на вулицю Алматинська. Нам тут необхідно дати дорогу, вмикаємо правий показчик повороту. І, пересвідчившись в тому, що немає зліва автомобілів, заїжджаємо в крайню праву полосу. Їдемо, бачимо знак дороги з одностороннім рухом, попереду перешкода, вмикнули лівий показник повороту, перелаштувались у ліву полосу. Їдемо, поки не закінчаться припарковані автомобілі. Тут також зупинка трамваю, друзі, якби він зупинився і відчинились двері, вам необхідно було б е, зупинитися.
Права смуга звільнилася, вмикнули правий показчик повороту, подивились праве зеркало, повернули на півсекунди голову направо, бо може їхати велосипедист, мотоцикліст, і їдемо у правій полосі. Попереду бачимо припаркований автомобіль. Автомобілі. Вмикаємо лівий показник повороту, повернули голову наліво на півсекунди, перелаштувались в ліву полосу, автомобілі закінчилися, перелаштовуємось у праву полосу, тут ми на суцільну розмітку не наїжджаємо, тому нормально. Якби вони були припарковані з порушенням таким чином, що ви б при перестроюванні, перестроюванні наїжджали на суцільну смугу, то вам треба було б їхати у другій полосі. Їдемо, тут у нас вулиця Гродненська зразу, ось, і ми поки що правий показник повороту не вмикаємо. Проїхали пів дороги цієї, що справа, і тільки потім вмикнули правий показник повороту для того, щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Їдемо. В крайньому правому положенні, дозволяючи сигнал світлофору, вмикнули лівий показник повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову, перелаштувались, їдемо прямо по вулиці Пражській. Попереду також навчальний автомобіль. Автомобілі припарковані закінчились, вмикнули правий показник повороту, перелаштувались праворуч, подивившись в дзеркало. Друзі, нагадаю вам, що зупинка заборонена на зупинці громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до і після зупинки. Також пішохідний перехід. Заборонено зупинятись на пішохідному переході і десять метрів до і після нього. А також виїзд з прилеглої території. Ось виїзд з прилеглої території, оцей бус стоїть з порушенням, нема десяти метрів. Зелений сигнал світлофору, їдемо далі. Бачимо припаркований автомобіль, вже перелаштовуватися не будемо, а вже після нього, вмикнувши правий показник повороту, подивились праве дзеркало і їдемо далі. Бачимо пішохідний перехід. Тут там ми їдемо прямо. У нас тут головна дорога, рух тільки прямо і перетин з трамвайними, з трамвайними коліями. Трамваїв нема, їдемо прямо. Вмикаємо лівий показник повороту, перелаштувались. Об'їхали навчальний автомобіль, вмикнули правий показник повороту, перелаштувались направо, подивившись в зеркало обов'язково і повернувши голову. Повертати голову нужно треба не тільки для того, щоб там нікого не загубити у мертвій зоні, а ще для того, щоб інспектор чітко бачив, що ви дивитесь по зеркалам.
Бачимо припаркований автобус, вмикнули правий показник повороту, перелаштувались у ліву сторону, подивившись у дзеркало. Їдемо. Справа у нас є перешкода, але все одно ми перелаштуємося у праву полосу. Пішохідний перехід. Нагадаю, що, бачите, зупиняється автомобіль, вмикнув аварійку, тому вмикаємо лівий показник повороту. Випередили навчальний автомобіль і повернулись у свою полосу. Попереду у нас знак «Дати дорогу», перетин з трамвайними коліями та пішохідний перехід. Ми не будемо перетинати коліями, колії, тому що ми повертаємо направо. Ми будемо пропускати тільки оцю дівчину, якій вантажівка перегородила пішохідний перехід. Друзі, отак от робити ні в якому разі не можна, бо це буде порушення. Повертаємо на вулицю Пластова. Припаркований автомобіль, вмикнули лівий показник повороту, надали перевагу автомобілю, який рухався зліва. Їдемо далі. Тут дуже обережно, тому що тут все плотно так запарковано, зупинка з одного, з іншого боку. Під'їжджаємо до перетину трамвайних колій. Нам треба повернути ліворуч. Якби були трамваї спереду позаду, то ми б зупинялися би перед е, пішохідним переходом. Трамваїв нема, у нас головна дорога, повертаємо ліворуч, пропустивши зустрічний транспорт. Нам тут необхідно заїхати у середню полосу. Це ми повернули на вулицю Володимира Сосюри. Тут бачимо припарковані автомобілі, тому вже за ними вмикаємо правий показник повороту і перелаштовуємось, ні в якому разі не наїжджає на суцільну смугу, бо буде рахуватися як порушення. Виїжджаємо на проспект Леоніда Каденюка, стара назва Юрія Гагаріна. Тут у нас е, смуга громадського транспорту. Перелаштовуємося по приривістій розмітки. Далі нам необхідно повернути праворуч на вулицю Павла Усенка. Шукаємо табличку, ось вона є за білбордом, але вам інспектор все скаже. І тут ось о, на оцій пунктирній лінії між двома люками, бажано на них не наїжджати. Включивши правий сигнал повороту та подивившись праве зеркало, повернувши голову, повертаємо праворуч і заїжджаємо в саме праву смугу. Але будьте обережні, іноді автомобілі дуже близько стоять з порушенням до проспекту. Вмикнули лівий показник повороту, їдемо. Тут відпрацьовують, перелаштуємось. Оце, бачите, не можна їхати, щоб ми не повинні бути за цим навчальним автомобілем в одній смузі. Об'їхали автомобіль, вмикнули Правий показник повороту, їдемо далі. У нас тут зелене світло. Рухаємось. Трамваїв нема. Дорожні роботи йдуть, будьте обережні. Попереду припарковані автомобілі. Лівий поворот, ліве дзеркало, повернули голову, нікого нема, їдемо далі. І зараз я вам покажу одну особливість, як краще заїхати на територію Т С Ц. На самій, на самій території попереду пішохідний перехід, тут будьте обережні, тому що зазвичай тут з порушенням стоять. На самій території сама така основна претензія від інспекторів – це недотримання безпечного інтервалу між припаркованими автомобілями. Але все одно при цьому нам треба триматися правої сторони. В принципі, там нічого такого складного немає. Ми наближаємося до, до е, трамвайних колій. Дивимось на сигнали повороту е, трамвая, який їхав. У нього, в принципі, він не, не вмикав правий поворот, не буде з'їжджати, тому їдемо далі. Перетинаємо колії. Тут, бачите, ось всі стоять, ну не всі, але ось біля пішохідного стоять з порушенням, тому будьте обережні, щоб там нікого не це. І люди так ходять по тротуарах, тобто, ну, все таке Бангладеш, в общем. І ось у нас територія сервісного центру, друзі, поворот на територію. Зараз я вам покажу, побачите розмітку, вона свіжа, і вам треба буде проїхати по, е, по цій стрілочці, ось бачите, тому не притискайтесь е, праворуч. Все, ви заїхали, і вам інспектор сказав, що ви успішно, вдало склали іспит. Друзі, я, з чим я вас і вітаю, а ви мені написали в коментарях, подякували мені. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.